Традиційно першого січня біля пам'ятника Бандері в Коломиї людно. Сюди йдуть, аби вшанувати провідника Організації українських націоналістів. Розпочинають віче священники.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Ведуча заходу зазначила, що наші теперішні захисники мають з кого брати приклад.
Ми живемо у історичний час, в історичний час, коли великою жертовною ціною здобувається українська нація вже скільки тисячоліть, але ми щаслива в Бога нація, тому що ми живемо на найкращій землі. Нашу найкращу землю захищають найкращі сини, мужні захисники. Ми маємо великих духовних, політичних і національних лідерів, для яких державна ідея була понад все.
Очільниця міської культури зазначила, що перший день року в Коломиї є по-особливому важливий.
Ми розуміємо, що на сьогоднішній день Новий рік і перше січня – це не просто Новий рік, це боротьба. Боротьба за нашу ідентичність, за нашу мову, за нашу культуру, за нашу землю, за наших дітей, за, за нашу Україну. Тому сьогодні кожен українець в будь-якому куточку нашої країни та її за межами повинен берегти цю традицію і пам'ятати, що Україна понад усе.
Окрім керівника ОУН, того дня пом'янули всіх, хто віддав своє життя за волю і незалежність нашої держави. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».